Я гадаю, що багато хто чув історію про те, як в Україні була заборонена Mortal Kombat 11 через костюм однієї з героїнь гри. Мова йде про персонажку Skarlet та її додатковий скін Cold War Skarlet. А все тому, що, як ви зрозуміли по його назві, він комуністичний. Настільки, наскільки це тільки можливо. Кольори костюму, зовнішній вигляд та назва недвозначно натякають на посилання на Радянський Союз, а зірка на масці разом з совковим кашкетом тодішніх ментів з емблемою, дуже схожою з радянською, не залишає жодних сумнівів. Скасували гру в Україні в далекому 2019 році через український закон про заборону комуністичної і нацистської символіки, а також її пропаганди. Про те, чому в Україні українська держава не може заблокувати жодну з ігор, а можуть це зробити тільки самі розробники, ми сьогодні і поговоримо в контексті багатьох різних ігор. Тож, дай Боже, з вами OLDboi. Так само сталося і з Mortal Kombat 11. На численні запити до служби підтримки Warner Bros., які є видавцем гри, гравцям повідомили, що блокування MK11 на теренах України було власним рішенням компанії, і ніякі державні органи України до цього не причетні. Зробили вони це, щоб випадково не порушити якийсь із законів України, пов'язаних із забороною комуністичної партії та їх символіки. Ну точніше як, видавець прямо не казав, про який саме закон йдеться, але інших законів гра не порушує. І навіть в англомовній Вікіпедії всі посилаються саме на комуністичну символіку. Але є і інший нюанс. Багато хто досі задається питанням, чому просто було не вирізати в нашому регіоні цей костюм і не випустити гру без нього. Але гру також не випустили і в Індонезії по тій же причині: комуністична символіка. Принаймні так каже англомовна Вікіпедія. Я скажу вам навіть більше, я трішки попитав знаючих людей, і щодо України, то справа саме в законах про декомунізацію і небажанні деяких юристів видавця ризикувати. А офіційні диски MK11 до нас потрапляли хоч і офіційно, але через інших ретейлерів. Втім, десь через рік після початку повномасштабного вторгнення в Mortal Kombat 11 вийшов патч, який змінює символіку на костюмі Skarlet. Емблема на кашкеті та на поясі стала більш зрозумілою у формі логотипу Mortal Kombat. Яскрава зірка на масці, яка чітко виділялась кольорами, натякаючи на радянську зірку, також зникла через те, що маска перетворилася на одноколірну, а назва скіна з Cold War Skarlet змінилася на Cold Skarlet. Американські блогери припускають, що це черговий damage control з боку видавця, щоб їх не звинуватили в популяризації та підтримці комуністичної чи російських режимів, які продовжують нести хаос в Європі. Де ж вони раніше були? Втім, гру для України так і не розблокували, як і для Індонезії. Хоча в новоспеченому геймпасі для ПК, який ось запустили нещодавно в Україні після повномасштабки і оновлень костюму Skarlet, там Mortal Kombat 11 вже не блокували в нашому регіоні. А ось Steam-версія та PlayStation версія живуть по старим законам.
Тобто по законам релізу в 2019 році. І так, MK11 вже пішов в перший клас. Так ось, тоді для Warner Bros. Наш ринок і індонезійський, мабуть, здавалися не дуже важливими, оскільки наш ринок взагалі відносили до російського, а росіяни, в свою чергу, позиціонували нас як абсолютно несамостійний і непривабливий придаток, в тому числі блокуючи всіма можливими способами додавання української в ігри. Проте зараз же, після наших спільних зусиль і доволі успішних локалізацій великих рольових ігор українською, все більше видавців бачать, що український ринок навіть попри повномасштабну війну може багато що запропонувати. І це як велику залученість гравців, коли в грі є українська локалізація, так і залучення крутих спеціалістів з України. Якщо ж ви теж хотіли б стати крутим спеціалістом в геймдеві і створювати круті світи, то зверніть увагу на дуже цікавий курс по ігровій сценаристиці та наративному дизайну від SKVOT. На вас чекає 46 занять, де ви розберетесь, як функціонує геймдев, та пройдете workflow наративного дизайнера. Там навчитеся будувати ігрові сюжети, продумувати сеттинг, персонажів, катсцени та квести для гри. А також отримаєте фідбек та познайомитесь з топами індустрії і пройдете тренувальну співбесіду для впевненого старту в професії. До речі, про топів індустрії. Вестимуть лекції Сергій Тен та Влад Біляєв. Вони обоє працювали над Stalker 2, The Sinking City та Sherlock Holmes Chapter 1, а зараз створили свою власну Voodoo Magic Studios. Окрім цього, на вас чекають запрошені спікери світового рівня, такі як Матеуш Томашкевич, головний квест-дизайнер Witcher 3 та квест-директор Cyberpunk 2077, сценарист Disco Elysium та Fallen London Кеш Декуір, Марк Рейнхаген, творець всесвіту World of Darkness та Vampire the Masquerade та багато інших. Тож, якщо ти дружиш з текстами і хотів би почати свою кар'єру в геймдеві як сценарист та наративний дизайнер, то посилання на курс ти знайдеш в описі під відео. Тільки не барись з рішенням, бо старт курсу вже 7 квітня. Повертаючись до теми цензури, то під маховик «За компанію з болотом» нам в свій час було заборонено і Tell Me Why. Це гра про трансгендерного чоловіка, так ще й з необов'язковою гей-лінією. Коротше, бінго для країн, що протистоять ЛГБТ законодавчо. Достеменно не зрозуміло, хто приклав руку до цього бану в Україні, але є велика ймовірність, що це сталося знову саме через Росію. Видавцем гри в світі є Xbox Game Studios, і оскільки вони в 2020 році ніяк не були представлені на ринку України, то, скоріш за все, як і більшість видавців того часу, вони відносили нас саме до ринку Росії. А там, хто не в курсі, так звана пропаганда ЛГБТ Заборонена законом. А тому гру не можна було придбати в українському регіоні Steam також. Проте, можливо, через звернення користувачів до студії, а можливо, по якимось іншим причинам, нам невідомим, але в 2021 році гру розблокували в нашому регіоні і навіть роздавали безкоштовно у всьому світі на честь місяця гордості. Проте найбільшу недосконалість і несамодостатність наша система показала у випадку, коли заборона була справді потрібна. Мова, звісно ж, про пропагандистські російські ігри. Коли виходив Atomic Heart, дуже багато людей, і я в тому числі, намагалися пояснити як гравцям з України, так і світовій аудиторії про небезпеку подібних ігор. Я навіть субтитри додавав англійські до свого розбору. І хоч є частина людей, яка вважає, що таким чином популяризуються подібні ігри, все ж це абсолютно не так. Коли гра в день релізу у всьому світі була в топ-1 продажах через неймовірно божевільні бюджети на рекламу за гроші Газпрому, в Україні вона посідала тільки третє місце. Хоча, здавалось би, совок – це наша історія, бла-бла-бла, а в гру росіяни завбачливо замовили українську локалізацію, щоб ще більше затягнути українців. Але завдяки інформаційній протидії в Україні цю гру пограло значно менше людей, ніж могло б, якби всі вдавали, що гри просто не існує. В той час, як на західних каналах типу IGN чи в російських каналах, гра збирала мільйони переглядів, і там ніхто не говорив про пропаганду чи проблеми гри, а натомість облизували ретрофутуристичний совок. Тобто у всьому світі ніхто не бачив або не хотів бачити проблематику цієї гри. Тому не розповідати протилежний бік ситуації в той момент було, на мою думку, просто злочинно. Звісно, якась маленька частина людей, яка і так хотіла пограти в російську пропагандистську гру, і так в неї пограла. Вони будуть виправдовувати пропаганду тим, що це просто гра, що там начебто антиутопія і так далі. Але при цьому будуть закривати очі на дрони герань в грі, фотки окупованого Донецька, гроші в бюджет Росії, фінал гри, де персонаж називає себе маленьким чоловіком і прогинається під державу, бо большим людям сверху виднее. Та, звісно ж, закриватимуть очі на те, що російські блогери, які промовтили гру, мали ТЗ, за яким мали називати свій стрім по грі як СССР будущего. Дуже антиутопічно, нічого не скажеш. Та все ж, принаймні частково, українському ком'юніті, бодай всередині країни, завдяки розголосу і підсвіченню проблеми, вдалося протистояти російській пропаганді і зменшити як продаж гри на нашому ринку, так і її вплив на суспільство. Бо знову-таки закривати очі і вдавати, що нічого не відбувається, поки що нікому ніде не допомогло. Інформація про гру дійшла навіть до української влади. І з часом міністр цифрової трансформації Михайло Федоров опублікував пост про те, що він відправив листи-запити до всіх великих платформотримачів з проханням заблокувати гру для українського регіону через її пропагандистський вміст. Проте На превеликий жаль, цей шмат лайна під назвою Atomic Fart досі продається в Україні і в вус собі не дує. До речі, розробники цього куска коду справді взяли образ Юлії Тимошенко, боже поможи, при створенні роботів. Про це свідчить багато фактів, ну і якщо у вас є очі. Навіть одне з російських видань говорило про те, що Тимошенчиха згадується як прототип навіть в артбуці до гри, але потім з нього цю інформацію прибрали перед випуском. Але чи надихались вони тільки її косою чи і любов'ю до газпромівських грошей, це вже історія замовчує. Але якщо гра така погана і навіть держава звернула на неї увагу, то чому її в нас досі не заборонили? Про це мені, до речі, дуже багато людей писали в коментах, порівнюючи ситуацію з Mortal Kombat 11. Але проблема в тому, що Михайло Федоров не має влади заборонити якусь гру в Україні. Добре це чи погано. Яскравим цьому прикладом є прем'єр-міністр Японії, який нещодавно розкритикував Assassin's Creed Shadows в Японії через те, що там можна ламати предмети з їхніх храмів. Чому він не говорив це ж саме про Цушіму, я, якщо чесно, не знаю. Можливо, просто хайпує. Адже в Цушімі теж можна займатися вандалізмом в храмах і навіть можна лазити по ось цим ось воротам, по яким не можна лазити в Shadows і які вважаються священними. Але на гру від Sony він так чомусь не реагував. Але навіть після критики на такому високому державному рівні в Японії грі нічого не загрожує, хоч Ubisoft і пообіцяли предмети з храму зробити статичними. І, мабуть, в цьому вся краса демократії, я не знаю. Адже заборона ігор не в компетенції ні прем'єра Японії, ні міністрів з України. Для цього є спеціальні рейтингові комісії, які покликані і вирішувати подібні питання. Так, наприклад, завдяки тому ж Mortal Kombat, коли стало зрозуміло, що ігри стають занадто реалістичні і потрібно якось регулювати, кому можна грати в ту чи іншу гру, США запровадили рейтинг ESRB, а в Європі рейтинг PEGI. Загалом вони доволі схожі, окрім хіба що того факту, що для менш відвертих та жорстоких ігор ESRB має окрему позначку в 17+, в той час як PEGI не має цього проміжного значення, а тому, що The Last of Us та God of War, що з іншого боку Agony, яка буквально демонструє у відкриту коїтус та жорстокі сцени з кишками і ось цим всім, всі вони мають один рейтинг 18+ в Європі, хоча в Америці для цих ігор різні рейтинги. Також, окрім цензури для глобальних регіонів, є також цензури в окремих країнах та цензури на платформах. Також, наприклад, Німеччина має свій віковий рейтинг для своєї країни, де значно жорстокіші вимоги, ніж в загальноєвропейському PEGI. Називається він USK і є значно вимогливішим, ніж загальноєвропейський. Наприклад, через надмірну жорстокість було повністю заборонено Mortal Kombat X, хоча пізніше, після перегляду, гра таки отримала в Німеччині 18+. Ще у німецьких версіях багатьох шутерів дуже прискіпливо ставляться до того, в кого ви стріляєте.
Так, наприклад, в Half-Life люди-противники були замінені на роботів, а кров була видалена або замінена на менш реалістичні ефекти, щоб зменшити рівень насильства. Японія теж має свої куди жорстокіші вимоги, ніж загально прийняті, а тому, наприклад, в Resident Evil 7 ви не витягуєте ключі зі шлунку поліцейського, який, так би мовити, загубив голову, а просто знаходите ключ зверху на тілі. Японська ж консоль Nintendo до 2000-х років взагалі не випускала ігри з дорослим рейтингом на своїй платформі. Хоча зараз там можна пограти навіть в Outlast чи той же Agony. Австралія також дуже зацензурована в контексті інтерактивних розваг, а тому будь-які згадки або натяки на насилля чи певні муркотичні речовини прибирають з гри. Інколи можуть заборонити проєкт, навіть якщо предметів в грі безпосередньо немає, але вони є в коді цієї гри. Найяскравіший випадок, який згадую з Австралії, це заборона гри з дуже довгою назвою Marc Ecko's Getting Up Contents Under the Pressure через можливість малювати графіті на вулицях, бо це є актом вандалізму. Найбільшого ж, і я б сказав, часто навіть абсурдного цензурування ігри піддаються саме в тоталітарних країнах, таких як Китай, де окрім цензурування жорстокості, що в принципі можна зрозуміти, бо це багато дерегулюється і це може впливати там на молодь і тому подібне, в КНР також заборонено критикувати владу в іграх. Так, в китайських проектах типу Marvel Rivals чи Genshin Impact заборонено вживати від слова Путін чи Сі Цзіньпін до Тайвань, Гонконг чи Вінні-Пух. А за великодку в грі Devotion, яка покликалася на Сі і Вінні-Пуха, шитшторм дійшов до таких розмірів, що розробники видалили гру зі всіх платформ і принесли вибачення за її існування. Думаю, настільки жорстоко все завершилось для них тому, що це ще й тайванський розробник. Росія, яку ми вже також згадували, теж любить забороняти ігри, зокрема через вище згадану так звану пропаганду ЛГБТ, а також через різноманітні політичні мотиви, де Росію, мовляв, не так зображають. Таким чином, наприклад, була повністю вирізана місія No Russians для Call of Duty, і саме така ж вирізана версія потрапила і до України. Бо, як ви вже зрозуміли, в Україні немає вікових рейтингів ігор чи будь-якого іншого регулятора. Нас на дисках може писати PEGI, але насправді ми не входимо до PEGI. Через це заборонити якусь гру в Україні не може ніхто, ніякий політик чи міністр, навіть якщо вона надзвичайно шкідлива. Бо незалежний орган, який міг би це контролювати, як ЮСК в Німеччині, в нас не існує. Можливо, якби це було прийнято парламентом чи постановою суду, тоді так в нас заборонили би якусь гру. Але це занадто довготривалий процес, погодьтесь. Тому формально нас відносять до європейського PEGI, хоч ми і не є його частиною офіційно.
Але окрім цього, до 2022 року всі ігри в Україні також потрапляли ще й практично під ту саму цензуру, що і в Росії, бо нас відносили і до них як частини їх глобального ринку. До речі, про болото мені теж розповіли цікаву історію. В Росії цим обмежувальним органом виступає ФСБ, а не якась незалежна рейтингова комісія. ФСБ просто телефонували без суду і вироку всім дистриб'юторам і неугодним видавцям і вимагали не продавати ту чи іншу гру або замінити в ній контент. А якщо хтось посміє відмовити, то він більше ніколи не буде на ринку Росії продавати будь-що. А оскільки російський ринок – це все ж дуже великий шматок, особливо враховуючи те, як вони раніше видавали за свої здобутки і продажі з України, Казахстану та інших пострадянських країн, видавцям і ретейлерам доводилось йти на поступки і або не продавати якусь гру, якщо ти ретейлер, або змінювати контент в ній, якщо ти видавець, який хоче і надалі заробляти там гроші. Ось такі ось рейтингові комісії в тоталітарних країнах. Дуже по-скрепному. У випадку з Україною саме самоцензура видавців і трохи їх лінь щось змінити обмежує нам час від часу доступ до ігор. Під час великого вторгнення ця проблема досягнула нових масштабів. Так, мабуть, багато хто з вас знає, що Rockstar разом з Росією заблокували свої проекти і в Україні. Причому купити ігру в Steam ви можете без будь-яких проблем з України, а ось грати вже в ці ігри в угоду не входило. Пов'язано це, звісно ж, з окупованими територіями України, на території яких діють ті ж санкції, що і на території Росії. І, мабуть, щоб багато не розбиратись, Rockstar просто заблокували Social Club повністю у всій Україні, а не тільки на окупованих територіях. У зв'язку з цим ви не можете реєструвати нові акаунти з українським регіоном на сайті Rockstar, хоч і можете використовувати ті, які були зареєстровані до заборони. Через консолі, де не обов'язкова прив'язка їх внутрішнього аккаунту, таких проблем немає. Тому з GTA 6, принаймні доки вона буде ексклюзивом консолей, вам немає за що перейматись. Але на ПК для деяких ігор, як, наприклад, GTA 5 чи RDR 2, вам потрібно не тільки мати куплену копію в бібліотеці Steam чи Epic Games, а і залогінитись у внутрішній лаунчер Rockstar під назвою Social Club. І тільки тоді ви зможете грати. І ось цей ось Social Club у нас заблокований для нових облікових записів. А тому для нашого регіону наразі грати в ігри Rockstar для нових користувачів є неможливим на ПК. Тому вам доведеться танцювати з бубном, створювати облікові записи європейських країн, щоб мати доступ до ігор тощо. Це велика проблема, а тому після цього відео обов'язково сходіть в підтримку Rockstar, в їх Twitter та інші соціальні мережі і попрохайте розблокувати Україну. Бо це як мінімум несправедливо блокувати нас разом з Росією, хоч ми жертва. Проте Rockstar не єдині, хто не дуже розбирається і, щоб не потрапити під санкції, блокують Україну повністю.
Так, нещодавно IOI Interactive заблокували свою серію ігор Hitman Worlds of Assassination для всієї України. Причому вони зробили це теж дуже кострюбато. На запитання моїх підписників, чому гра зникла з магазину PlayStation, служба підтримки розробника відповіла, що з метою дотримання міжнародних санкцій з 1 січня 2025 року каталог ігор студії було видалено з Росії, Білорусі та України на платформах Steam, Epic Games, Xbox, PlayStation та Nintendo. Але fun fact в тому, що повністю заблокована вона тільки на PlayStation. Зі Steam гру не прибрали, і World of Assassination там доступний, а на Xbox доступна тільки делюкс версія гри. Коротше, хто як хотів, так і банив. У мене є теорія, що, можливо, Rockstar, IOI чи інші видавці не мають можливості забанити гру в конкретній області України, а тільки в цілій країні. Тому під санкції потрапляють не тільки окуповані території. Ну або ж, що більш ймовірно, вони просто не хочуть запарюватися в географії України. Тут варто знову підкреслити, що мова йде саме про створення нових аккаунтів Social Club і купівлі нових ігор від IOI чи інших видавців, які вводять ці заборони. Якщо у вас вже є аккаунт чи гра, у вас їх ніхто не забере. Але від цього нам ні разу не легше, тому за можливості, коли бачите такі проблеми, створюйте петиції, пишіть розробникам на пошту, тегайте їх в Твіттері та Стімі і вимагайте розблокувати наш регіон. Ваша консолідація – це єдине, що може допомогти розрулити цю історію, бо далі в цьому плані може ставати тільки гірше. Ну і дякую за вашу консолідацію навколо мого каналу, завдяки вам він існує. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, які підтримують канал фінансово і дозволяють мені робити контент для вас. Якщо ви також хочете стати частиною рушійної сили каналу, то посилання на монобазу та Patreon ви знайдете в описі під цим відео. Дякую. Я часто бачу фразу, що держава не повинна втручатись в ігрову індустрію, а будь-які заборони – це повна фігня. І насправді з цим я частково погоджуюся, особливо з тим, що стосується держави. Бо коли держава має занадто багато влади, вона може дуже сильно нашкодити. Та ж ESRB в Штатах чи PEGI в Європі – це не державний регулятор, але який погоджений з державою і відповідає всім нормам їх законодавства. Тож формально ці вікові рейтинги для ігор не є обов'язковими ні в США, ні в Європі. Але де-факто вони є стандартом для ринку, і без них жоден рітейлер не продасть вам гру, а проєкт з рейтингом для дорослих не віддадуть з-під прилавку дитині. В Німеччині ж рейтингова комісія USK, або як я її називаю USK, теж є недержавною, але при цьому вона підконтрольна федеральному органу з дуже складною назвою, яку ви зараз бачите на екрані. Та на відміну від ESRB чи PEGI, вона там є обов'язковою. Таким чином, кожна держава або має свій регулюючий орган, або Неофіційно, але де-факто підпорядковується якомусь з міжнародних, типу PEGI чи ESRB. Україна ж не має ніякого, а тому нами можуть вертіти як завгодно. Забороняти щось на свій смак чи навпаки дозволяти і закривати очі на будь-які прохання навіть з боку нашої влади. Тому Україні такий регулятор вкрай необхідний, але, звісно ж, не державний. В ідеалі ми повинні не тільки стати частиною європейського PEGI офіційно, а й створити свій незалежний регулятор ігор. І ні, мій анархічний друже, який вже пише комент про шкоду будь-якої регуляції. Наразі в Україні проблема саме в її повній відсутності. Чітко встановлені правила дозволять нам самостійно вирішувати, що нам потрібно на прилавках відеоігрових магазинів та цифрових майданчиків, а що ні. Так само такі тендітні речі, як висвітлення російсько-української війни в іграх, теж повинно регулюватися подібними інстанціями, щоб не займатися глорифікацією росіян. І це є абсолютною нормою у всіх розвинених державах світу. Wolfenstein для німецького ринку ви не знайдете свастик, і навіть Гітлер там позбувся своїх вусиків як ще одного символу нацизму для держави. В японській версії Fallout 3 вирізали місію з підривом атомної бомби, також по очевидним історичним причинам. Бо це справді може повпливати негативно на користувачів внутрішнього ринку тої чи іншої країни. Ну а авторитарні країни йдуть значно далі. В Росії забороняли Call of Duty, а ті, які не забороняли, часто дуже сильно цензурили. Так, в російській версії Modern Warfare всіх російських солдат в тексті замінили на просто солдат. А у фразах, де звучить, наприклад, когось Росія обстріляла, змінили слово «Росія» чи «росіяни» на слово «терористи», прибравши контекст приналежності до держави повністю. В Китаї так зовсім простіше сказати, скільки ігор там дозволено, аніж сказати, скільки заборонено. Там тільки років 10 тому знову дозволили консолі, а для Steam в них свій додаток тільки з тими іграми, на які партія дала добро. І хтось може сказати, що заборона – це всюди заборона, і неважливий її об'єм, а тому це в будь-якому випадку погано. Але тоді поясніть мені, чи хотіли б ви, щоб за вбивство чи крадіжку не карали законом, що вашим дітям продавали алкоголь та цигарки без будь-яких обмежень, а вдень по телевізору показували прон. Звісно ж, також повернули доступ до ВКонтакті, розблокували телеканали Медведчука, а російські пропагандистські канали по типу РТ повернули б в міжнародне інфополе. Я гадаю, це не найкраща ідея. Лівий анархізм – це, звісно ж, дуже весело на папері, але він не працює, як і комунізм, скочуючись або в тотальний безлад, або в тоталітаризм. Просто в авторитарних країнах забороняють не тільки те, що може негативно повпливати на споживача, а навпаки, здебільшого саме те, що не подобається владі і навіть порушує або принижує права якоїсь частини населення, а не захищає його. Саме тому в Україні такий регулятор має бути повністю незалежним, як і ESRB в Штатах чи в Європі, але може частково підпорядковуватись державі, як ЮСК в Німеччині, чи взагалі бути створений окремою спілкою українських розробників та гравців, але при цьому все одно валідований державними органами. Бо без такого регулятора видавці виключно на власний розсуд або ж по зірках вирішують, що Україні не підходить Mortal Kombat 11, але підходить Atomic Fart, що для будь-якої адекватної людини з України є абсурдом. З наявними чіткими висновками від компетентної організації для великих гравців будуть і чіткі правила, як поводитися з тою чи іншою грою, і чи не порушує вона саме українське законодавство, а не уяву юриста з якоїсь компанії, чи, як було раніше, законодавство іншої країни, до регіону якої нас припишуть. Тому така комісія має існувати, має допомагати у створенні чітких правил і відповідати нормам наших законів, хоч і в жодному разі не має бути частиною державного апарату, щоб можновладці не створювали нові лазівки і способи налаштувати потоки, відкати, ну і звісно, щоб не нашкодили. А система реально працювала, допомагала і нашим ринком не крутив хто як хотів, в залежності від того, з якої ноги прокинувся той чи інший видавець сьогодні. Хто і головне як створить таку організацію, це вже зовсім інше і куди складніше запитання. Але нам це реально потрібно.